Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Фантастично цікава історія про тип людей, така категорія людей у цьому чудовому всесвіті. Вони як моноліти, як прадавні слов'янські баби. Вони перебувають в тиші і спокої, в повному дзені. Вони вичікують, вони вичікують, поки в їхньому житті з'явиться така тендітна, делікатна, чутлива до найменших забруднень річ, як коробка передач танка. Ліва, права, яка завгодно. Вони витримані. Ніщо в світі не може порушити їхнього спокою. Ніякі вибухи наднових, ніякі теорії струн. Вони перебувають в тиші. Це абсолютний спокій. Це час Планка, за яким Всесвіт колись посилає їм їхній скарб. Він посилає їм коробку передач танка, наповнену шестернями, коліщатками, всім на світі. Це годинник, це наручний годинник за точністю виготовлення, збирання, експлуатації. Це наручний швейцарський годинник, який важить 700 кілограмів. І ці люди, вони коли його бачать в своєму житті, вони роблять так: а і починають туди пхати багно, лайно, пісок, землю, палки. Всю таблицю Менделеєва туди ногами пхають, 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 їлозять це все ганчірками, вдувають компресором, щоб всі ці шестерні, які працюють в абсолютно ідеальному мікрокосмі, максимально очищеного олії, оливи, певної температури, щоб цей мікрокосм наситився піском, камінням, щебенем, гранітом, всім тим, чого там не має бути. І зараз, на прикладі правильного танка, правильних росіян, ми подивимося, завдяки чому це коїться, як виробник надає їм таку шикарну можливість їхньої реалізації в цьому всесвіті. Поїхали! Отже, це у нас так правильний танчик добрих росіян, який нам люб'язно надала Росія, країна вбивць і терористів, для знімання цього відео. Ось ця арочка. Ось ця арочка. Зверху коробка передач. Вона в процесі роботи наповнюється, забивається суцільною аркою, суцільним півколом всього на світі. Багно, пісок, гілляччя, Рештки росіян, знову ж таки, так. Плюс, ще отут шар котлета, тобто, так. І ця ситуація, вона і на 64-ках, на 72-ках, на 80-ках, на всіх танчиках, вона ідентична. І коли вони, я маю на увазі чудові люди, які отримали задачу бойову поміняти коробку, вони беруться за це, вони не вичищають ось це ось. Не те, що не вичищають ось цих ось речей, так? Ну, не оці навіть крихти, а просто не торкають як цю арку, так і інколи навіть є такі супер-мега фантастичні чуваки, які навіть тут банально не беруть і не оббивають оцей пласт землі. Відповідно, що? Правильно, вони від'єднують коробку, починають її витягувати, вона повністю відкрита, так, як немовляточко, яке виходить із розкішниці. І туди оця вся, і потім вона, коли виходить, воно перекособочується, там, шморгається, тільки там торкається цього клаптика всього, і він туди падає. Він туди падає, занурюється, пускає свої корінці, і ніяк неможливо вже дістати з-поміж того мільярда частиночок того годинникового механізму, яким є планетарний механізм повороту і передач, так? Неможливо дістати вже той пісок, те багно, яке вони туди лопатами. Лопатами дайте мені лопату, я буду закидати туди багно і пісок. Лопатами дайте мені алмазний пил, я засиплю його туди, аби тільки ця коробка якомога скоріше вмерла, припинила функціонувати, припинила боронити Україну. Ось такі бувають історії. Я сподіваюся, ви, коли матимете справу, ви знайдете 10 хвилин вашого життя, щоб почистити цю арочку, оцю зверху, тут фальшборти вичистити. Хай на це піде півгодини, але у вас не буде грьобаної котлети, лайна в високоточному і тендітному механізмі, яким є коробка передач танка. Будьте мудрими, перемагайте! Слава нації!